Сидячи в Тіктоку чи в інших соцмережах, де є короткі відео, ви в будь-якому випадку помічали ну мега дивні відео. Оці от чоропи під пердящий фон. Плюс аура, 18 плюс контент, який взагалі як проходить модерацію. Дуже багато руснявих рекомендацій і коври, які миють. Ми розберемо усі проблеми короткого контенту, які часом всі ми навіть не помічали. Одним словом, буде крінжово, круто, цікаво, ну взагалі потужно. До речі, знаєте потужнометр? Не повірите, у цьому відео я зробив крінжометр, і чим далі по крінжу ми будемо заходити, тим більше він буде заповнюватися. Коротше, заварюйте собі чайок, беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше. Ну а з вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Взагалі, давайте спочатку розберемося, що таке оцей ваш брейнрот. Це перекладається буквально як гниття мозку, бо в брейнрот контенті немає жодного сенсу. Ну і частіше всього він зустрічається в короткому форматі. Так от, пам'ятаєте, я в минулому відео розповідав про штучний інтелект, про те, як брейнрот роблять у Фейсбуці та інших соцмережах. І я ще тоді сказав, що в Тіктоку поки з цим не все дуже погано, але через пару днів після відео почались оці от...
Spioniro golubiro.
Що це за співпадіння, альо? Хоч це реально імба, але це все-таки брейнрот. Люди просто собі генерують якусь срату картинку, роблять через штучний інтелект срату озвучку.
Bob Curva. No, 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 no. El bobrito de Curvito. La Curvinelli Don Bobrelli. La Curvinelli Don Bobrelli.
Ну, взагалі, це все просто прикольчики. Коротше, я фюзеніто, відео раз в місяць робіто, а ви підписіто, лайки поставіто, ну і коментар напишіто. Якщо у вас зараз з'явилось різке бажання вийти з відео, то можете не дякувати, я старався. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що ми зараз тільки на зеленій шкалі, бо в цілому ніякої шкоди це не несе. Максимум, які є наслідки, це просто те, що це тяжко забути. Погортав собі таких 10-20 відео і все, цілий день ходиш і оце говориш. Але от коли я реально офігев, коли я шукав матеріал для цього відео і знайшов музику з цього мему
Крокодил до пенісіні, пепероні, мастурбіні.
з авторськими правами. Ні, ну я не спорю, що це хіт 2025 року, але авторські права! В процесі зйомки відео цей шедеврохіт вийшов на всі музичні платформи. До речі, на рахунок музики. Оці брейнроти, котрі я показував трішки раніше, перетворюють у фонки чи фанки. Ось, до прикладу, сам брейнрот.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
А це вже перероблений фанк,
Trallallero trallallà.
котрий тільки в Spotify зібрав сумарно 10 мільйонів прослуховувань. Також інші брейнроти, Бомбардіро, Крокоділо і ще дуже багато чого. Все, в принципі, окей, я нікого не засуджую. Якщо подобається, то слухайте. Але тут проблема трішечки в іншому, бо ці фанки використовують у брейнрот едітах з оцими черепочками, тролфейсами на півекрану.
Ну і ще оце от фірмане, як вони люблять, сповільнювати музику на максимум і викручувати баси настільки, щоб коли ти випадково заходив в TikTok на повній гучності, в тебе починався землетрус. Дуже часто в цих едітах просто якась фігня. Кобила пробігла по дорозі, ну це вже Сігма, Респект, Trollface плюс аура і взагалі фізик. Ну і ще можна лазери з очей. Боже, боже, що я знімаю? Окей, а ви от знаєте, як на глядачів отаких от едітів, до речі, здебільшого дітей, впливає отакий брейнрот? Пропоную просто подивитись коментарі. Іпак, 2 ДСУ, ТП, Сігма, Й, ПКВ. Я відчуваю Сігму. Вітаємо в буфері обміну Gboard. Скопійований текст зберігатиметься тут. Привіт. Пацані! В кінець, кінці. Вони, я. Робимо. Щур. Містер Біст танцює. Чороп. Щось мені підказує, що історики пропустять це покоління. До речі, ще дещо про брейнроти, котрі я показував на початку. Коли вони почали збирати велетенські перегляди і поширились тіктоком і ютуб шортсом, то автори на цьому, звісно ж, захотіли заробити грошенят. І якраз через це почали робити з цим брейнротом просто все, що завгодно. Ось, до прикладу, цілі файти брейнротів. Ну тобто різні бійки брейнротів, порівняння, змагання, ну коротше, ви зрозуміли. Деколи це просто якась фігня, зроблена штучним інтелектом, а деколи роблять так званий Marble Race, котрий, ну, дуже поширений тіктоком. Я чомусь впевнений, що ви хоч раз таке бачили. Бувають якісь батли мешапів, батли музики, а буває отаке.
Can, treno, bo, du, tra, co, b, du, cr, Svino Crili Bombaccini, Borbaloni Lulilolli.
Це якщо що у вас не лагає, і в мене якби криша не поїхала, а це просто Marble Race з сотнею брейнротових мемів. Це, щоб ви розуміли, зараз прям тренд. Я буквально доки шукав матеріал, то в пошуку знаходив відео такого формату, які були випущені, ну, 30 хвилин назад. А от на тому відео, яке я показував приклад, майже 700 тисяч лайків. І, до речі, профіль автора цього відео просто всіяний отаким от форматом брейнрота. До речі, зараз також є тренд грати на UAProject. Це один з лідерів немодових українських Майнкрафт серверів, на якому нещодавно розпочався новий шостий сезон. Тут і сайт крутий, і високий онлайн, щотижневі оновлення, гаманець, алкоголь, міста, комашки, меблі, а що саме цікаве, магічний світ, кастомні моби, магічні інгредієнти та зілля, підземелля та здібності. Та це просто якийсь шедевр. І що саме важливе, ви такого ніде не зустрінете, адже це фішки тільки цього серверу. Заповнюйте безкоштовну анкету або купляйте допуск і приєднуйтесь до незабутніх пригод. Ну а ми продовжуємо далі. Але окей, хоч це все і крінжово, але ну давайте зізнаємось, воно ну не сильно загрожує людям. Більша частина там просто посміється, покрінжує, ну і забуде. Зараз ми вже пройшли жовту шкалу, яку я показував на початку відео. І зараз ми вже з вами поговоримо про те, що реально може загрожувати що дітям, що дорослим в майбутньому.
Ну що, випригнули з трусів? Насправді, без жартів, оця от тема, про яку я зараз буду говорити, реально важлива, і хто зна, до чого вона може привести. Вчені називають цей феномен сладж-контент. Якщо казати простими словами, то це отакий контент, в якому розміщено два або більше відео. Одне відео має якийсь цікавий візуал, наприклад, там мило ріжуть, Subway Surf, миють коври, як я це казав на самому початку, і ще дуже багато чого іншого. Друге ж відео — це якась історія, можливо, підказ чи якась мотивація, ну коротше, що там тільки не придумали. Деколи наш мозок отримує настільки багато стимулів уваги, що ти можеш навіть не вслуховуватись в те, що нам розказують. Просто собі дивишся на мило чи на гру і кайфуєш. Дуже часто автори аж занадто сильно це використовують і можуть поставити одне оригінальне відео в куточку і додати ще 5 відео Майнкрафту, Subway Surf, мила, не знаю, Тетріса взагалі. Ну ви зрозуміли, на любий смак, так сказати. Головне авторам, щоб ти не прогортав далі. Я знаю, це може бути смішно, але це реально проблема, котра лише набирає обороти. Багато хто вже зараз ну просто не може дивитись розмовні відео без стимуляторів уваги. А ось, наприклад, деякі діти взагалі не можуть концентруватися на чомусь одному. Вони одночасно можуть і в Тіктоці сидіти, і в Майнкрафт шпілити на планшеті якомусь, та ще Ютуб дивитися і коментар в Ютуб шорті писати. Що там казати, навіть на Ютубі тих, хто додивляється відео до кінця, ну десь 15-20% максимум. Все доволі легко пояснюється, бо після оцих всіх брейнротів тримати увагу глядача реально тяжко. До прикладу, я до цього відео на фоні використовував Майнкрафт паркур. І я вже вирішив, що якщо таке відео знімати, то треба теж поекспериментувати. Ну і плюсом ви це вже давно просили. От давайте чисто зробимо експеримент. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть про це в коментарі. Якщо що, то кожен ваш коментар я читаю, і мені ваша підтримка просто неймовірно потрібна. Коротше, ви все зрозуміли. А що там на рахунок руснявого контенту? Я особливо не хочу цю тему трогати, але дещо вам можу розказати. Дуже часто вони беруть якісь придуркуваті китайські історії. Рахуйте, як якісь брейнрот серіали. Я взагалі не розумію, хто і під чим це придумував. Нарізають вони це на купу частин, роблять криву озвучку через штучний інтелект. Ну і звісно, по канонам додають рекламу казино. А знаєте, що найголовніше? TikTok нам, українцям, це кидає в рекомендації, бо ж бачите, це наші сусіди. А ще більша проблема в тому, що багато українців досі споживають отакий контентіще. Ну, якщо це так можна назвати. Ці нарізки незрозуміло про що, особливо дивляться вже якісь тьоті та бабусі від 40 до 60 і більше років. І погану якість контенту і русняву мову вони можуть навіть не помічати. Дивіться, я вам раджу просто прогортувати такі відео моментально, бо, що ви розуміли, кнопочка «не цікаво» чомусь насправді не виконує своїх функцій. Алгоритми Тіктоку, як виявилось, взагалі побудовані так, що якщо ти подивишся відео менше 50%, то твій перегляд не зарахують. А отже, відео не буде нормально просувати. Проблема отакого руснявого брейнроту не тільки в тому, що він існує, а в Тому, що, наприклад, ваша бабуся або мати може дивитись отакі відео. І що саме головне, своїми переглядами вони монетизують такі відео. Як мінімум, на деяких таких аккаунтах в Тіктоці вже є монетизація. А як максимум авторам такого контенту, ну, просто платять за те, що вони десь рекламують казино. В американців, звісно, ця штука більше поширена в шортсах, тому що їм там банально платять з монетизації більше. В Тіктоці і ще деколи у Фейсбуці ці всі махінації з рекламою більше поширені серед росіян. І в них більшість казино таким способом рекламується просто кілотоннами. Єдине, що я сподіваюся, що нашу українську аудиторію це не торкнеться. Ну бо принаймні я поки що не бачу отакого брейнроту і слаш контенту конкретно українською мовою. В будь-якому випадку будемо сподіватися, що його і не буде. А зараз на фіналочку ми переходимо, можливо, до найгіршої частини Тіктоку. Коротше, десь в середині 2024 року була додана можливість відправляти фото в коментарі. Ну так от, перший, певно, місяць ці фото взагалі не модерували. І що ви думаєте, майже в кожних коментарях можна було побачити все, що краще б ми не бачили. Люди, боти, взагалі не знаю хто, почали рекламувати сумнівні речовини, телеграм-канали, кидати чіпи. І взагалі, що там тільки не було. Всі з цього добре так офігівали, і я в тому числі. І неймовірно, десь через пару тижнів TikTok все-таки роздуплився і повністю прибрав функцію фото в коментарях. Зараз, до речі, ця функція повернулась і навіть почала трохи фільтруватись. Але це все-таки TikTok, не забуваємо. І деколи на популярних відео досі попадаються фото якогось дуже сумнівного характеру. Було б дуже добре, якби це був, ну, єдиний провтик модерації TikTok, але ні, ви що? Модерація TikTok може спокійно заблокувати вам аккаунт, відео чи коментар, коли ви нічого не порушили. Ну а там, де явно порушуються певні правила, вони просто закривають очі. Нашумівший пошук в Тіктоці працює настільки погано, що мені, наприклад, на пошуковий запит "апельсин" вибило відео, як сре кобила. І я щас навіть не рофлю. Це щоб ви розуміли, мені ще повезло. От ви можете самі зараз написати в пошук рандомне слово, і вам з величезним шансом випаде просто повна фігня. Оці всі брейнроти, сладж-контенти та інші проблеми короткого контенту з кожним днем заганяють інтернет у все більшу і більшу дупу. Головною проблемою є ще й те, що на такий контент є величезний попит, і багато хто його споживає кожен день просто пачками. Важко уявити, куди це може зайти далі. Бо просто згадайте, умовні пару років тому не було все так погано, як зараз. Але ладно, над деякими брейнротами я і сам люблю хіхікати. А ще я люблю, коли ви пишете лайки, ставите коментарі від трьох слів. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, бо нас вже зовсім скоро буде 30 тисяч фюзенят. Ну і ще не забувайте про мій гіпер-мега крутий телеграм-канал. Ну а спонсори каналу, як завжди, Сігми. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.